Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це третій день завозу, ціна за кілограм триста двадцять сім гривень. І тільки подивіться, яку класну курточку я знайшла в такому яскравому помаранчевому кольорі. Це такий от пуховичок, щоправда, з ненатуральним наповненням, але він доволі теплий, в ньому комфортно, я думаю, підійде не лише для осені, але й для зими. Виглядає дуже трендово, сучасно, він такий от вкорочений. Як на мене, виглядає дуже гарно, сучасно і він в дуже гарному стані. У мене дуже схожа є куртка, лише в більш такому спокійному кольорі, в мене в сірому кольорі, а хто любить акцентні речі, то прям супер знахідка. Я свою цю курточку просто обожнюю, ношу її також і взимку, попри те, що вона така от коротка, в ній тепло. Ще взяла до примірочної ось такий гольф, він в такому приглушеному рожевому кольорі, в ромби. Ромби – це така вже вічна класика. Вони, мені здається, періодично входять, виходять з моди, але попри те їх завжди носять. Мені здалося, що він з вовни, хоча от бірочка для мене не зрозуміла, але по відчуттях це вовна. Гарна у нього якість, він взагалі в гарному стані, абсолютно не заношений. І ось такий варіант, гольфи, такі під горло светри я дуже люблю для холодної пори року. Для мене вони надзвичайно практичні, оскільки я не люблю носити шарфи. І взяла до примірочної ще ось такий светрик від ейч енд ем, розмір тут вказаний L, і така теж класична в'язка, косичка тут. І давайте разом подивимося бірку зі складом. Тут дев'яносто відсотків акрилу і десять відсотків вовни. Ну, як для ейч енд ем, це таке от характерне поєднання, вони все-таки дають свої светра невеликий відсоток вовни, хіба якщо йде мова про якусь їхню преміум лінійку, то там бувають і на сто відсотків речі з вовни, так само і в Зарі. Якщо говорити про цей светр, незважаючи на те, що тут невеликий відсоток вовни, він все одно зігріває і виглядає доволі якісно, зроблений якісно, і дизайн у нього теж мені сподобався. Далі буду приміряти ось таку яскраву помаранчеву жилетку. Вона в гарному стані, це фірма Next, розмір вісімнадцятий, тобто це ікс ель, можливо навіть ікс ікс ель. Склад тканини непоганий, адже тут переважає віскоза. Ось так виглядає вона в примірці. Як на мене, це не зовсім жилетка, це така от кофта на короткий рукав, і хіба що сюди можна піддягнути щось таке дуже тонесеньке, якусь тоненьку водолазку. Сорочку сюди вже не зовсім вдягнеш. Кофта класно освіжає образ, ідеально підійде як для осені, весни, буде таким от акцентом в образі. І ще мені сподобалася ось така от блуза в такому коричневому шоколадному кольорі вона. Попереду вона оздоблена мереживом, за складом хороша, тут натуральний склад, сто відсотків бавовна.
Блуза в ідеальному стані, вона фактично нова, розмір був вказаний ікс ель, проте позаду тут є зав'язка, тому можна її собі коригувати по фігурі, і, в принципі, це не так помітно, що вона такого великого розміру. Непоганий варіант для блузи, цікавий тут виріз, такий от геометричний прямий, і загалом вона виглядає доволі непогано. Що скажете, пишіть в коментарях. І ще мені сподобалася ось така темно-сіра сукня графітова від італійського мас-маркету пі ел ті. І вона така на вигляд була як з вовни, але насправді тут переважає поліестер, синтетика. Власне, вона доволі маленького розміру, не буду приміряти, просто ось так прикладу до себе, вам покажу, як би вона мала виглядати. Непогана сукня для осені, йде на такий от довгий рукавчик з горловиною такою закритою. Загалом класна, шкода, що все-таки синтетична. І ще мені сподобалася ось така кофта, вона на сто відсотків ляна, в абсолютно новесенькому стані, біленька, внизу декорована мереживом, такого прямого вона крою. І ще покажу вам ось таку бірочку, тут у нас вказаний склад тканини, це сто відсотків льон і ще є запасний гудзик. Блуза вільного крою, вона ляна, це ідеальна річ для літа, для спекотного літа, в ній буде дуже класно, комфортно. Єдиний її мінус, як і будь-якої ляної речі, це те, що вона буде м'ятися. Ну, але я думаю, льону можна це пробачити. З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості поважила блузу і заважила вона всього-навсього тридцять п'ять гривень. Ось така класна ляна новесенька блуза за тридцять п'ять гривень. І давайте дивитися з вами взуття. Взуття також показую вам вагова ціна, така ж триста двадцять сім гривень за кілограм. Ось такі кросівки Nike, вони з натуральної шкіри, але дещо заношені. І тільки подивіться, які класні чорні балетки, вони йдуть сіточкою, виглядають дуже трендово. Також були чобітки від АК, в'язані, так звані угі, це були оригінальні чобітки. І багато класичного взуття на підборах, це лаковані туфлі, лаковані босоніжки. Таке от класичне взуття завжди є в секонд-хенді, його багато і воно переважно залишається до останнього дня. І, до речі, воно в дуже гарному завжди стані. Хто любить таку от класику, можна щось собі та й вибрати. Ось такі були гумові балетки, дуже милі, з такими от бантиками, і поруч непогані лофери лаковані. Знов класичні босоніжки в такому акцентному, блискучому рожевому кольорі. І давайте покажу ще, які були сумки. Сумки також вагові, не дуже великий вибір, але бачу доволі непогані варіанти. Ось така вона під Шанель, стьобана, з цікавою застібкою на такій от довгій руці. Ось така ще мініатюрна, в дуже гарному стані, така от сумочка мікро. Це у нас мас-маркет New Look.
І ось ця теж дуже цікавої форми, з таким твердим дном і теж на одній довгій руці. Це у нас така, як сумка шопер, пляжна сумка, плетена, теж непогана, в хорошому стані. І тут ще ось такі сумки, вони хоч і в непоганому стані, але якість у них так собі. І давайте ще подивимося, що тут цікавого внизу. Ось така просто велетенська сумка, сюди можна помістити все, що завгодно. Вона з еко-шкіри і, на жаль, кутики у неї затерті. Тут під зміїний такий от принт, написано Jimmy Choo, це дорогий бренд, але видно, що це підробка. Ось така ще леопардова сумка на двох ручках в непоганому стані, це у нас фірма Biba. Для любителів акцентних речей дуже навіть непоганий варіант, адже, бачите, вона справді в дуже гарному стані. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Тут фіксовані ціни. Ось такі мені сподобалися босоніжки, продаються зі знижкою, вони з натуральної замші. Ось такі ще теж на один пальчик шльопанці. Тут є різні варіанти, ось ці мені сподобалися. тридцять дев'ятий розмір, абсолютно новенькі, коштують шістсот п'ятдесят гривень, справді оригінальні, такі ніби й зроблені з шнурка. І давайте подивимося ще на більш сезонне взуття. Ось такі лофери з натуральної замші, гарний у них такий гірчичний колір. Поруч тут ось такі ще лофери на стійкому каблучку, двісті сімдесят п'ять гривень коштують, але виглядають дещо старомодно. І досить великий вибір спортивного взуття, кеди, кросівки. Ось ці, мені здається, я вам вже показувала. Тепер вони зі знижкою продаються, коштують двісті сорок гривень, вони такі оксамитові. І дивимося з іншої сторони взуття. Тут, знову ж таки, великий вибір босоніжок, деякі продаються вже зі знижками. І деякі тут нові ще, так, п'ятсот п'ятдесят гривень на такій високій танкетці. Тут у нас на каблучку абсолютно нові, вони з натуральної шкіри. В дуже гарному кольорі, він такий блакитно-сірий, до багато чого буде підходити. І ось такі ще на танкетці теж продаються зі знижкою, цікаві з таким от бантом. Багато на підборах, є, звичайно, і на плоскому ходу. Великий вибір, ну але вже літо завершилося, тому мало хто зараз на це звертає увагу. Тут у нас балетки, лофери. Давайте ще тут подивимося на ціни. Ось такі абсолютно новесенькі з натуральної шкіри на танкетці були балетки. І ось ці цікаві теж з натуральної шкіри, коштують чотириста п'ятдесят гривень, це Mark енд Spencer. Дуже великий вибір саме балеток, є і ось такі в базових кольорах, дуже гарна ціна, і ось такі акцентні на стійкому каблучку, знову ж таки Mark енд Spencer, абсолютно нові, коштують шістсот п'ятдесят гривень. І гляньте, які чудові туфлі, це дорогий якісний бренд Geox, вони тут продаються зі знижкою, всього-навсього шістсот двадцять п'ять гривень коштують. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, ласкаво просимо, підписуйтеся і до нових зустрічей!